Ранок. Навкруги ще тиша, а біля Канівської гімназії імені Івана Франка чути гомін дітвори. Це члени мовознавчого клубу «Рідна мова» поспішають на чергове ранкове засідання. Діти, сьогодні незвичайний святковий день, День української писемності. Ну що б, здавалося, слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать від Бога і голос той, і ті слова. Тарас Шевченко.
Із сивої глибини віків бере початок наша мова. Слов'янське письмо виникло ще з часів язичництва. Тоді наші предки читали і ворожили за допомогою рисок та зарубок. Коли відбулося хрещення Русі, слов'яни використовували грецькі та римські письмена. Але ці письмена не були пристосовані до слов'янської мови. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом та Мефодієм.
Видатне місце в розвитку української мови та літератури посідає видатний полтавець Іван Петрович Котляревський. Його знаменита поема «Енеїда» стала першим друкованим твором, написаним живою народною мовою.
Найціннішим духовним скарбом нашої української писемності є переклад сокровенних текстів Святого Слова українською мовою. Перекладачами Біблії були Пантелеймон Куліш, Іван Пулюй, Іван Нечуй-Левицький. Епохальна подія. Народ, що не мав своєї держави, свого університету, отримав змогу читати Слово Боже рідною мовою. Іван Франко з радістю сказав: «Оцю книгу повинна мати кожна читальня і кожна людина».
Українську мову називають калиновою, солов'їною, і це не дарма, адже українська мова за милозвучністю посідає третє місце після італійської та французької.
І найдорожче рідна мова наснагу й силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
Через мову щиро і правдиво відкривається нам білий світ. І цей світ набирає різнокольорових барв, коли ви самі пробуєте плести дивне мереживо віршів про рідну мову.
Рідна мова. Мова – це наша зіниця, вона як добірне зерно. Мова – то чиста криниця, де б'є із землі джерело. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову нашу рідну любіть.
Моя рідна мова, моя рідна українська мова, прекрасна ти, як перла з океану, красива ти, як наша рідна ненька. Ти мову свою рідну пам'ятай, ніколи ні на що ти її не проміняй.
Моя прекрасна українська мова, моя прекрасна українська мова, вона чудесна і казкова, летить у вирій, вже летить. Таку цікаву мову не знайдеш ти в казках. Вона чарує знову, як веснонька мрійлива. В піснях вона чудова, дарує радість всім. Казкова наша мова. На жаль, не всі українці розмовляють українською мовою. Часто чуємо росіянізми та помилково вжиті слова, такі як в гуморесці.
Дід приїхав з села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Просить він: «Покажіть кухлик той, що з краю». Продавщиця: «Что? Чего? Я не понимаю». «Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка». «Да какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете, не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. «У меня есть свой язык, ни к чему мне мова». І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, так не знає мови.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову мож забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? Тож плекайте, діти, рідненькою мову і учіться говорити своїм рідним словом.
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплий дощ їх поливає, твоїх діток, Україно, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, зацвітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україно, рідна нене, найдорожча ти для мене, ти мій дім, моя родина, місто моє. Україна, рідна доле, за ліс, родюче поле, світанковому серпанку сонце встає. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, зацвітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.
Стався до рідної мови так, як до неньки.
Рідна мова зміцнює незалежність держави.
Розмовляй нею скрізь, і ти допоможеш іншим відкрити її безмежні скарби.
Володіння рідною мовою робить тебе борцем за свободу твого народу.
Вивчай свою мову, і ти відкриєш для себе світ прекрасного.
Не дозволяй зневажати рідну мову, бо вона є запорукою нашого майбутнього.
Є мова, є народ!